Ох, я люблю цю гру. Головне, щоб вона мене не задушила.
Так, любі друзі, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це моя дев'ята Вікенд Ліга. Давайте розпочнемо бистренько, відразу, щоб не тягнути час, без води. Перший матч я три три було все хорошо, потім бам, я програв п'ять три, навіть шість три програв. Другий матч я чела п'ять один на якійсь там дром таймі на п'ятдесят-шістдесят хвилині уничтожив, він лівнув і екшен, екшен в третьому матчі. Let's go, до перегляду. І захисника. А потім уже думати про всякі ска- скампаки. Ну що, тут теж такий дефолтний составчик, нічого цікавого, ну, одна база. Все, про скам можна забувати. Ну тут я взагалі нічого не міг зробити. На крутілки це без толку, тому що зловить умовного Раша, коли ти можеш зібрати умовного Бейла. Що за шляпа зараз залетіла? Ну ладно, работаем. Подивіться, статка один один, третій матч. Я пропускаю, пропустив один гол, потім другий гол пропускаю дурацький. Подивіться на моє спокойствие, я навіть не бомбанув.
Умовного Бейла.
Стоунса тоді. Тоді я зберу Стоунса. Бля, ну воно якась така. Ну, по... Привіт, здоров, здоров, здоров. Що не маю? На чепух, ти забивав мені гамно голи, ZHEMYCH забиває кіберголи. Дениска, ти тут, алло, нема його. Хорош, бро. Настоящий бро. Сука, тварь. Давай, вонючий Зідан, пас, хорош. Ненавижу тебе, Зідан. Да, все нормальний гол, це нормальний гол ласо. А не та ч... говно, яке він забиває, блін, урод аморальний. Сюда! Очі, очі ще не прожалися. Сюда, блін, козел, блін. Зідан, блін, наконец-то ти хоч щось зробив за сьогодні. Все одно Зідан в основу ставити не буду. Одному! Один одному! Один одному!
Він воротаря подвинув. І в пусті ворота. Сюда, на скіль, на скілушечки. <laughs> Сюда, дядя Степа великан, блін. Сюди. О, він лівнув, дай тобі Бог здоров'я, який ти красавчик. Просто похлопаємо, похлопаємо настоящему мужику. Просто тупо моя повага. Моя повага тобі, Соп. Красава. Бомбанув, походу. <laughs> Походу, бомбанув. Екшен номер два. Це субота. Ми ще вернемося до неділі. Поїхали. То вас жде дуже соковитий, шикарний матч. Всі вісімдесят дев'ять і всі лайно. Зірки закінчились. Так курить зло. О, бачите, жорсткий суставчик. Ну все. О, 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 сюда. <laughs> Сюда. Понятно. Мбапіч. Да. Що я йому зроблю? Та тут тролювати. Кусок, кусок какашки. На нахер. Понимаю. Я трачу на електронки. Бам! ZHEMYCH таке не прощає. Ти шо? Думав, охерівший. Жека, що за так кіберспортивно? Тому що я граю в бібіги, я граю в свою стихію. Я граю, я граю в те, що я... Я, я живу той. Я, я так і грав завжди, просто в мене з, з такою грою не, поп- не получалося грати в бібіги, а з цією получається. Тому я кібермашина, я все вже. Я скоро буду бусти брати, ёпти. Буду бусти брати. сто процентів. <laughs> Шість перемог сделай інфосотка. Бам! Киберспорт — это вам не шутки. Мы встретились джам шутки. Жека, бусти почем? Не, треба ще подумати. Бусти по самій мінімальній ціні, яка є на цьому, на... Сучка, забив відразу. <laughs> Сюда нахер, чмо з мампе! Я тебе буду щас унижать. Ви що думали, я грати не вмію? Це ж моя стихія, бібі, я кіборг на этой теме. Я в этой теме шарю. У нього все є, все, Гіппократа. Він близько б'є, я, я його засуджую за такі. Диви, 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 святкує, боже, яка чепуха, яка ж, яке чмо. <laughs> Святкує проти золотого склада. Ох і лошиця. <laughs> Святкує проти золотого склада. Яка стидоба. Туда! Мбапіто, на нахер, на! Здорово, та я відбори пройшов і вирішив завтра в... Ага, я думав, ти вже в Велку пішов. Все нормально. Вдох, выдох, а мы опять играем в любовь. Сука, косяк сразу. Так, заменки, заменки. Куда бежишь ты, вылупок? Пахнешь слабостью, пес. Ох, я люблю цю гру. Главное, щоб вона мене не задушила. Да, да, мальчик, делай финты, да, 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 финты, финты, ой, ой, ну ладно, забий, я тобі разрешаю, можеш забити ще одного. Ха-ха-ха-ха. Пахнеш слабостю, пес. Ладно, можливо, конечно, мені гра завезла, але ми його знищили, ми його тупо знищили, його Жиналя бобосани, Тюрам, Сава, Араухо, Менді, там, що там, Тоті, Мбапіч, пішли в дупу, ЕТО, Шмитео, Жоржиньо. Пошли нахрен. ZHEMYCH на скілі розорвав пух і в прах. Ладно, можливо, тут, конечно, гра завезла. Ну то да. Ну і парні, на такій статки я вирішив закінчити суботній величний день. Я думав, що зроблю собі краще, по факту зробив собі гірше. Пішов я в неділю, і там нема що показувати, у мене було шість матчів, ви бачите по статки, і що? Раз програв, два програв, три програв. Це субота був день. Думаю, ну ладно, блін, щось не йде.
Іду-ка я вечором пограю. <laughs> Раз програв, два програв, останній матч остався і виграв, контора дала і зробив сім перемог. Е, чому програв? Більше всього, що в цьому році я не граю на результат, я просто скільки було, стільки буде. А тут, коли в мене статка була плюс два, шість три, я думав, ну все, ну все, дев'ять перемог роблю, дев'ять перемог мої, дев'ять перемог мої. Хер там, хрен там, надо, коли треба було думати, ну скільки зроблю, стільки буде. А я, я собі вже в голову вбив, а воно не йде ні хрена, як назло, ну як назло не йде. Всі матчі просто в одну калітку. Тому якось так, що там по результатам, по копанню, там якісь там получив дві, дві промокартки, які я відкривав, ну і пік, побачите, щось там. Якось так, такий, така ВЛка, блін, міг робити дев'ять спокійнесенько, зробив єле-єле сім. Ха-ха-ха. Жесть, да?
Ох, я й люблю цю гру. Головне, щоб вона мене не задушила.